Віктор, от зацініть, будь ласка, це місце. Ви, звісно, аналітик серйозний, от, розбираєтеся, бачу, в цьому ділі. От, ви приїхали в Вльору, от, і заїхали в оце от місце в Орікум. Що можете сказати?
Можу сказати, тиша, спокій, дуже гарний краєвид. Мені подобається. Я тут <laughs> буквально півгодини, дуже в захваті від цієї місцевості.
От, да. От це нема тут дороги, є отакий от ресторанчик, і отам, вон, бачите, домики там. Тобто тут власник будує тільки, тут воно буде створено. І пальми, і сосни, і публічний пляж.
Я б сказав, що тут немає дороги, це жирний плюс, бо багато хто не знає, і така тиха місцевість дуже подобається.
Да, супер. А дорога там, де багато машин, не так, коротше, моря не чутно. А тут реально шикардос. Мені самому подобається. В общем, кому треба буде інформація або номера, там від 80 до 100 євро, плюс є тут ресторанчик. Я так... Дивіться, менюшка є, тобто приїхали. От, дивіться, тобто макарони, ну, в районі від 4 до 10 євро. Супчики, все, що треба, будь ласка, от, напої. Ось, власне, кому треба буде контакти, звертайтесь, я дам контакти. Просто спокійно сидіти прямо біля самого моря, це ж шикардосик, правильно? От, і тим більше море тут галька, в принципі.
І така затишна кафешка.
Да, і затишна кафешечка. Ну, правда, там будуються, ну, вони будівництво закінчать там, от, готелі будуються, всякі ресторани, тобто іде створення, тобто реально тут ззаді гірські пейзажі навколо, отак от, бачите, і море. Реально круто.